Останній раз у мене був...
Світочка, візьми мікрофон.
А можна без нього?
Буде погано чути.
Так? Чутно мене?
Дякую.
Останній у мене публічний виступ був у школі, коли я розказувала вірш. Тому, можливо, я почну читати. Я почну з самого початку. Я почала зустрічатися зі своїм чоловіком в підлітковому віці. Було багато алкоголю, і його друзі казали, тримайся за неї, і ти не пропадеш, а мої друзі казали, куди ти дивишся. Я дивилася на нього, і я бачила в ньому ті лідерські якості і людину його сильною. І потім, коли ми почали жити разом, у нас почалися дні відкритих дверей, коли друзі до нас заходили, одні заходили, другі виходили, і спільна тема у нас була алкоголь, у них алкоголь. Потім у нас в нас народився син, і ми продовжили наш цікавий період. У нас були ломбарди, скандали, безгрошів'я і ноль допомоги. Потім, коли ми продовжили наше спільне життя, я розуміла, що я просто була в такому депресивно-апатичному стані, що я більше так не могла. У нас було, якби, я бачила тільки два шляхи, один із них мені не підходив, покончить самоубійством. <laughs> Все було дуже сумно. І другий варіант, я все-таки прийняла рішення, що ми розлучимося, що я покінчу з цими відносинами. Потім я вийшла на роботу, закінчилась декретна відпустка, я почала працювати і відкладати гроші. Потім, коли все ставало гірше і гірше. Одна клієнтка зі мною поділилася, що вона купила квартиру і буде продавати, і буде здавати її. Я зрозуміла, що це мій варіант. Я з нею поговорила, вона погодилася мені здати в оренду квартиру, знаючи мою історію і знаючи, що це будуть проблеми. Але оскільки вона пройшла через цей шлях, вона мені пішла на зустріч. Потім я орендувала цю квартиру, і приблизно місяць я платила і чекала слушного моменту. Слушний момент, звичайно, настав. Я попередила його, що я не повернусь, він в це, звичайно, не повірив, і я пішла ночувати і жити уже на свою квартиру, на орендовану. Я відступлюсь трошечки від своєї історії, тому що У мене була клієнтка, яка розповідала свою історію. Я поступила по її схемі. Коли вона розлучилася зі своїм чоловіком, у них був спільний син, і вона створила свою сім'ю, він створив свою сім'ю. І коли він сина забирав до себе, він настроював сина, що забере до себе, ну, щоб хотів забрати його. І одного разу, коли син, звичайно, приходив додому, тріпав нерви, і одного разу, коли він прийшов за сином, вона з чемоданом його виставила. Сина виставила з чемоданом. Чоловік забрав, побув з тим сином і дуже швидко того сина повернув з чемоданом. І всі заспокоїлись. Все було добре. Потім я поступила по цій же схемі, і я пішла, і чоловік був із сином. Потім, звичайно, це в його плани не входили, цей алкоголь, друзі і син. Цього всього було забагато. Він один раз попросив залишити сина в мене на пару годин. Прийшов, забрав його. Другий раз прийшов, залишив. Ну, так, одного разу він привів сина і не забрав його. І він залишився зі мною. Але продовжилися погрози, він, типу, хочу бути з тобою, і все таке. І я розуміла, що це все так просто не може бути, тому що я не могла викликати ні поліцію, ніхто мені особливо не міг допомогти. І я подала на розлучення. І коли в мене вже документи були на руках, я подзвонила, викликала Дельту. Ну, треба перед цим сказати, що він дуже мені, скажімо, було дуже складно, тому що він приходив на роботу, п'яний, звичайно. Він вибивав двері, сусіди жалілися. І коли я викликала Дельту, я дала свідоцтво про розлучення співробітнику, він передав йому, ну, був кошмар. Реакція була скажена. Потім знову все продовжилося із страшною силою, але потім, коли він все-таки щось зрозумів, він опустився на саме дно, як то кажуть, і він попросив про допомогу, і його відправили в реабілітаційний центр. І він був там, а в мене була якась певна свобода. Я вже на той період була знайома з Ірою Сахантою, вона дуже смачно розказувала про клуб «Щаслива». І кажу, я хочу до вас потрапити. Вона каже, чого тобі туди ходити? Там немає, <laughs> в тебе немає чоловіка, там треба домашки робити. А я кажу, в мене є син, в мене хлопчик, я хочу на ньому тренуватися. І в мене не було, ну, Ірин юмор, <laughs> просто, ну, він шедевральний. І я просто хотіла бачити, ну, як інші живуть, модель сім'ї. В мене просто її не було, я не знала, як це має бути взагалі. Тому коли я прийшла перший раз, це був клуб «Едісон», Оля Наріжна проводила клуб, я заходжу, там такий стол стоїть, і половина, більше половина жінок вагітних.
Я зрозуміла, що я не зовсім туди потрапила, але потім клуб помножився, і я залишилася з Ірою Сахантою до цього часу. Потім через деякий час чоловік з'явився на нашому горизонті, в нашому житті. Він уже був тверезий, і він проявив ініціативу спілкуватися із сином. Я була не проти. Я ще добавлю, що до того часу я його просто, ну, слово ненависть, воно було в моєму.
Було дуже м'яке.
Да, це просто страшне. І коли він уже з'явився в нашому житті, він почав спілкуватися з сином, мені було все одно. Я просто розуміла, що їм це потрібно, і малому, і синові, і чоловікові. Потім вони почали мене запрошувати, я один раз з ним зустрілася, другий раз ми проводили час, і я вже в ньому бачила ту людину, з якою ми тоді зустрічалися, і я бачила ці якості лідерські в ньому, ну от сильної людини, які я бачила, коли ми почали зустрічатися. Потім ми почали жити разом, і ми навіть, у нас, що саме основне, ну це пройшовши домашнє завдання, послухавши книжки і так далі, ми навіть не згадували про наше минуле взагалі. Просто це було табу. І у нас повага, взаєморозуміння. Ну, так. Так що на правах реклами клуб «Щасливе».
Давайте поаплодуємо. Секундочку, можна? Якщо ви не захочете, то просто не відповідайте.
Так.
А скажіть мені, будь ласка, чому ви так довго терпіли
Ні. Це все.
це все так?
Тут все дуже просто, тому що я була, ну, настільки слабка, що я просто, ну, я не вірила в себе, в мене не було грошей. Це дуже важливе питання, тому що потім, коли я тільки пішла на роботу, в мене з'явилися гроші, я тоді тільки зрозуміла, ну, що повірила в себе, скажімо так. І ще одне, що я в той період я нікому не розказувала. Взагалі, я в цьому котлі варилася, ну, хто бачив, той бачив, я в цьому котлі варилася сама. А потім я вже почала говорити з людьми, і коли я прийняла рішення, що я піду, я всім розповідала. І це теж була велика підтримка, і щоб не зробити крок назад.
А скажіть, як ви рахуєте, із-за того, що ви стали вже сильною особистістю, із-за того, що ви знаєте, хто ви всередині, ви реалізуєте себе як жінка, чи можна сказати, що саме це змінило ставлення вашого чоловіка до вас?
Однозначно, коли він уже потім повернувся, скажімо так, він був тверезий, він був зовсім інший, і я також змінилася, ну, да.
Ви сильніше стали,
Я стала сильніша, да. Да.
впевненіше в собі.
Я це не планувала говорити, але я скажу. <laughs> Був період, коли ми вже були разом, ну, а в нього була залежність алкоголь. І йому постійно...
Це до того, як він повернувся, чи початок?
Це другий раз, коли ми вже другий раз були.
А другий? Так.
І в нього була ця залежність алкоголь, і коли ми зустрічалися, йому постійно говорили, що він пропаде без мене. Мені здається, що може це якогось роду, це було навіть, не знаю, як сказати, маніпуляція, йому постійно, що ти будь з нею, ну, коротше.
Маніпуляція.
І потім в якийсь певний період він мені сказав, я зрозумів, що я можу жити без тебе. Я навіть не знала, чи мені ображатися на це, чи ні. Тобто він позбувся залежності від алкоголю і залежності, скажімо, глупо, но від мене, коротше. От він зрозумів, що він самостійна сильна одиниця, і він може бути зі мною, ну, тобто все добровольно.
Угу. Угу. Дякую. Давайте поаплодуємо. Я дуже дякую вам за вашу історію. Хай Бог вас благословить.